Регина швидко спускалася сходами, тримаючись за перила однією рукою, а іншою несучи важкий пакет із продуктами. Новорічні свята уже наближалися. Їй доводилося самій забезпечувати усе необхідне для святкового столу. 2 дні до Нового року. А її чоловік Євген після важкого робочого дня повертався додому втомлений та роздратований. Ну не можна ж було просити його ще й в магазин сходити. Тому вона протягом тижня потроху приносила все, що могло знадобитися для святкової вечері. Відкривши двері ключем, Регина увійшла в квартиру, відчувши тепло домашнього затишку. Руки від холоду у тонких рукавичках були зовсім змерзлі. Вона скинула тепле взуття і нагнулась, дістаючи тапочки. Проте залишилася в нерішучій позі на підлозі, коли помітила чужі жіночі чоботи на високих каблуках, що стояли під вішалкою. «Євгене, ти вдома?» – тихо запитала Регина, помітивши, що в кімнаті горить світло, а телевізор тихо працює. Враз, не чекаючи відповіді, вона відчинила двері й побачила вітальню, де з'явилися гості. Крісло, в якому сиділа колишня дружина Євгена Лариса, з ніжками зручним чином вмостилася, а на дивані лежала його дочка Оксана, захоплена телефоном. «Що тут відбувається?» – запитала Регина, зніяковіло зупинившись на порозі. Євген, відразу вийшовши з кімнати, обійняв її та сказав: «Рідненьке, не сердься. Лариса і Оксана залишаться у нас на кілька днів. Їм більше нікуди піти». Регина, розгнівано дивлячись на нових гостей, помітила, що кімната була святково прикрашена для Нового року. Гірлянди весело світилися, але те, що вона побачила в улюбленому кріслі, викликало у неї обурення. Лариса та Оксана у чужій квартирі і без попередження? Це було не прийнято. «Чому ти привів сюди колишню?» – запитала вона, стискаючи губи.
Євген спробував виправдатись. Ну, подумай сама, ну куди вони підуть? На вулиці мороз, а у Лариси немає грошей. А я б допоміг, але усе уже витратив на подарунки. Це всього лише на кілька днів. Я вже ясно висловилася. Нехай ідуть, рішуче сказала Регіна. Це моя квартира, і я вирішую, кого тут пускати. Євген намагався пояснити, що не можна виганяти їх перед Новим роком, але Регіна була непохитною. Її гнів зростав, коли вона зрозуміла, що її плани на святкування зруйновані. Лариса, безпардонно оселившись у новій квартирі, уже встигла почати нервувати. Лариса, я чітко сказала, іди звідси, голосно і зневажливо вимовила Регіна. Євген спробував мирно вирішити конфлікт, але Регіна вже не могла терпіти. Вибач, але так не буде. Нехай йдуть, а інакше я викличу поліцію. Євген, трохи розгублений, спробував вмовити Регіну, але вона була рішуча. Я не можу терпіти цього абсурду. Ви не будете жити тут. У вас є 5 хвилин, або я викликаю поліцію. Євген, зрозумівши, що регулювати ситуацію не вдається, почав збирати речі. Регіна, переглядаючи свій дім після того, як він залишився порожнім, відчула важке відчуття втрати. Вона зняла із себе важкий день і вирішила розслабитися у ванні з піною. Після всього цього хаосу їй потрібно просто було побути наодинці із собою. У ванні, наповненій ароматним маслом, Регіна із задоволенням занурилася у воду. Вона вирішила, що краще вже бути одній, ніж жити із такими людьми. Цього вечора вона відзначила свою свободу за чашкою білого вина, приготованого до свят. Незабаром після цього всього Євген знову спробував зв'язатися з Регіною, але вона не відповідала. Загалом знайомі повідомили їй, що він знову відновив стосунки із колишньою дружиною. Регіна була рада, що не доведеться ділити із ними свій дім. Її рішучість не допустити такого вчинку була виправдана.
На наступний день Регіна була впевнена, що вона зробила правильний вибір. Ситуація з Євгеном та Ларисою лише підтвердила, що вона уникла великих проблем. Вона більше не турбувалася про те, що відбувається в їхньому житті, і продовжила своє життя з новим почуттям незалежності та впевненості. Регіна спокійно провела залишок вечора, насолоджуючись своєю ванною та келихом білого вина. Вона прагнула забути про пережите і зосередитися на своїй свободі. Як би не було важко, вона розуміла, що зробила правильний вибір, залишивши колишнього нареченого і його родину поза межами свого життя. Вона не могла уявити, що ще могло б трапитися, якби вони залишилися в її квартирі. На наступний ранок Регіна прокинулася із новим почуттям рішучості. Вона вирішила почати новий день із чистого аркуша, без огляду на те, що сталося. Вона приготувала сніданок для себе, насолоджуючися моментом самотності і тиші. Вона не могла не помітити, як спокійно стало в її квартирі без присутності Лариси та Оксани. Після сніданку Регіна вирушила до найближчого магазину, щоб купити ще деякі продукти для святкового столу. Вона не мала настрою для святкування, але відчувала потребу створити приємну атмосферу для себе. В супермаркеті вона зустріла кількох знайомих, які були приємно здивовані її радісним настроєм. Вона вирішила не ділитися подробицями свого особистого життя, просто відповідаючи на запитання про свята. Повернувшись додому, Регіна приступила до приготування святкових страв. Вона вирішила спробувати нові рецепти, щоб додати до свята нотку новизни. Це було її способом відзначити початок нового року, і вона була рада зайняти себе чимось приємним та відволікаючим. Поки Регіна працювала на кухні, її думки не раз поверталися до Євгена та його дочки. Їй було важко зрозуміти, чому ситуація склалася саме так. Вона згадувала моменти, коли їхні стосунки із Євгеном здавалися ідеальними, і не могла повірити, що все закінчилося так швидко та боляче.
Вечір наставав, і Регіна почала прикрашати квартиру. Вона розвісила гірлянди, запалила свічки і налаштовувала святкову музику. Вона захотіла створити атмосферу, яка дозволила б їй відчути радість та спокій. Попри все, що сталося, вона була налаштована зустріти Новий рік із оптимізмом і вірою у краще. Після того, як вона закінчила із підготовкою, Регіна сіла біля вікна і дивилася на нічне місто. Сніг, що падав за вікном, додавав чарівності вечору. Вона відчула легкий спокій, дивлячись на засніжені вулиці та миготливі вогники. Цей момент став для неї символом нового початку. Наступного дня Регіна вирушила до місцевого парку, щоб прогулятися і насолодитися місцевим повітрям. Вона спостерігала за людьми, які святкували свята разом із родинами та друзями. І це викликало у неї різноманітні емоції. Вона відчувала і сум, і радість одночасно, але знала, що її життя продовжиться, і вона має бути готова до нових викликів. Під час прогулянки Регіна зустріла кілька старих друзів, і вони вирішили разом випити кави. Це була приємна розмова, яка дозволила їй відволіктися від тривожних думок і насолодитися компанією людей, які були справжніми друзями. Коли Новий рік наблизився, Регіна вирішила провести його вдома на самоті. Вона приготувала вечерю для себе і подивилася новорічний фільм, відчуваючи спокій і умиротворення. Цей вечір став для неї часом самоаналізу, коли вона подумала про своє минуле та майбутнє. Коли годинник пробив північ, Регіна підняла келих і виголосила тост за новий початок. Вона побажала собі сили і мудрості для того, щоб впоратися з будь-якими труднощами, які можуть виникнути. Вона також подякувала собі за те, що знайшла мужність прийняти рішення, яке зберегло її гідність. З новими планами на майбутнє Регіна вирушила до ліжка, відчуваючи, що її життя починає новий етап.
Вона вирішила продовжити працювати над своїми цілями і прагненнями, не дозволяючи минулим невдачам зупиняти її. Протягом кількох наступних тижнів Регина сфокусувалася на своєму розвитку та самовдосконаленні. Вона записалася на курси, які давно хотіла пройти, і почала нові проекти, які приносили їй радість та задоволення. Це був час, коли вона відкривала нові горизонти і дізнавалася більше про себе. Рік розпочався для Регіни з нових можливостей та позитивних змін. Вона вирішила, що не дозволить ніким і нічим заважати її щастю. Вона навчилася цінувати себе та свої досягнення, навіть якщо це означало залишитися одною. І ось коли новий рік наближався до середини, Регина почала бачити плоди своєї праці. Її життя стало більш збалансованим та гармонійним, і вона знову знайшла радість у маленьких речах. І розпочала нові стосунки, які принесли їй тільки позитивні емоції. У фіналі року Регина поглянула на свій шлях і зрозуміла, що зробила правильний вибір. Вона була горда тим, що змогла подолати усі труднощі і знайти своє щастя. Її серце було наповнене вдячністю за всі уроки, яке дало їй життя. І вона була готова продовжувати свій шлях вперед. З новим роком, що розпочався, Регина відчувала себе справжньою переможницею. Вона розуміла, що попереду ще багато цікавих та захоплюючих моментів, і була готова їх зустрічати із відкритим серцем та рішучістю.